Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Психофізіологія – наука, що займається вивченням фізіологічних проявів інформаційних процесів в організмі людини. Психофізіологія вивчає, якими змінами в нашому організмі супроводжуються наші думки, переживання і який вплив зміни в організмі впливають на переживання людини. Як би не відрізнялися окремі групи хвороб, проте не існує принципової відмінності між тілесними і душевними захворюваннями. Наприклад, почуття стурбованості та страху можуть призвести до виразки шлунка, а оптимізм сприяє одужанню. Таким чином, єдність інформаційного та фізичного є передумовою для правильного розуміння особливостей людського організму, його хвороб, страждань і радощів. Психосоматичні розлади – це ціла група хворобливих проявів, які нагадують багато загальновідомих хвороб, але визначаються інформаційно-генним станом людини. Ці хвороби проявляються тільки суб'єктивно-інформаційними симптомами, але об'єктивно у хворого не може нічого виявити. За низки психосоматичних захворювань цілком зримі зміни розвиваються в різних органах і системах, наприклад, ішемічна хвороба серця, виразка дванадцятипалої кишки, нейродерміт, астма тощо. У розвитку психосоматичних захворювань важливу роль відіграють як схильність, так і зовнішні чинники, що призводять до стресу. У боротьбі з психосоматичними розладами велику роль відіграють інформаціологічні методи саморегуляції. До них належать різні методи самонавіювання, інтенсифікації інформаційних процесів і розумової діяльності людини, а також методи, спрямовані на вдосконалення інформаційно-польових стосунків між людьми. Аутогенне тренування – це вид інформаційного самонавіювання, за допомогою якого створюється стан повного розслаблення, який називають інформаційно-глибинним зануренням.
При цьому знижується рівень неспання і тим самим відкривається шлях для ефективного інформаційно-вольового впливу на вегетативну нервову систему, яка відає роботою внутрішніх органів. Таким чином, з'являється можливість впливу і на функції цих внутрішніх органів. Найбільша цінність аутогенного тренування полягає в тому, що його основними прийомами можуть самостійно оволодіти практично всі люди. Воно дає змогу людині володіти своїми емоціями. Самогіпноз заснований також на методах інформаційного розслаблення, концентрації уваги на певній точці, відчутті спокою. Цим досягається стан, достатній для здійснення інформаційних команд до підсвідомості в словесній та образній формі. Інформаційні команди мають носити категоричний характер і супроводжуватися відповідними візуальними образами. Вводячи елементи самогіпнозу, треба чітко сформулювати для себе інформаційні команди та чітко уявити власний образ, наділений бажаними якостями. Медитація – інтенсивний роздум, що проникає вглиб, занурення розумом у предмет, ідею, яке досягається шляхом зосередженості на одному об'єкті за усунення всіх чинників, що розсіюють увагу. Мета вправ із медитації – навчити концентрувати свою увагу на певному явищі, предметі, проблемі і таким чином проникнути в інформаціологічну суть проблеми. За допомогою медитації можна розвинути якості характеру, яких бракує людині. Масаж – це комплекс науково обґрунтованих і практично перевірених прийомів механічного впливу на організм людини з метою розвитку, зміцнення і відновлення його функцій. В основі механізму дії масажу на організм лежить складний процес, зумовлений нервово-рефлекторними, гуморальними та механічними впливами. Інформаціологічна сутність нервово-рефлекторного механізму полягає в тому, що під час масажу впливу піддаються в першу чергу численні і різноманітні інформаційно-нервові закінчення, закладені в шкірі, сухожиллях, зв'язках, м'язах, судинах і внутрішніх органах.
Дія гуморального фактора. Під впливом масажу високоактивні речовини розносяться по всьому організму, розширюючи просвіт і збільшуючи проникність капілярів, покращуючи кровообіг і обмінні процеси тканин. Масаж чинить і безпосередній механічний вплив на тканини, зокрема на пересування всіх рідких середовищ організму, таких як крові, лімфи, міжтканинної рідини, на розтягнення і зміщення тканин тощо. Механічний фактор сприяє посиленню інформаційно-обмінних процесів, усуненню застійних явищ і підвищенню температури масажованої ділянки тіла. Є також методика, в основі якої лежить здатність людини впливати на організм безконтактним шляхом. Будь-яка людина – це і інформаційна система, що передає, і інформаційна система, що приймає. Своєрідний інформаційно-генний генератор, у якому виникають випромінювання і безперервно народжуються інформаційні та інші, поки що не вивчені поля. У результаті проведення сеансу під час впливу інформаційного поля одного біологічного об'єкта на інший у крові пацієнта відбуваються значні зміни. Підвищується гемоглобін, поліпшуються й інші характеристики крові. Крім того, підвищується температура, поліпшується кровотік, відбувається ефективний вплив на лімфатичну систему. Таким чином, організм отримує можливість активніше боротися з недугою. Одночасно триває й велика інформаційно-профілактична робота всередині організму. На цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вдячний також за мотиваційний донат. На все добре, щасти вам!